Угу. Так, тема взаємне розміщення прямої і площини. Яким може бути взаємне розміщення прямої і площини? Якщо вони мають не менше, ніж одну спільну точку, в них може бути два види розміщення. Це ви можете бачити на екрані. Тобто, або пряма може належати площині, або вони можуть мати спільну точку. Яким чином це відбувається, коли вони мають спільну точку? Тобто, якщо пряма лежить на площині, ну, зрозуміло, що вона лежить на площині. Ще треба запам'ятати, що у вас, як коли ми вивчали геометрію з вами на площині, що у вас не мало ні початку, ні кінця? Далі може бути таке, що площина і пряма не мають спільних точок. В такому випадку пряма паралельна площині. Чому неможливо інших варіантів? Тому що в іншому випадку пряма, нагадую ще раз, не має ні початку, ні кінця, тому пряма перетне площину. Далі. Так. Якщо пряма, яка не лежить у площині, паралельна якій-небудь прямій цієї площини, то вона паралельна, відповідно, буде і самій площині. Тобто, наприклад, якщо пряма А паралельна прямій Б, то, відповідно, пряма А буде паралельна площині альфа. Площини позначаються зазвичай альфа, бета, гамма і так далі. Тобто грецькими літерами, а все інше, ну, тобто, а там далі все латинськими. Так, тепер. Якщо площина бета проходить через пряму А і паралельна другій площині альфа і перетинає цю площину, то пряма перетину Б паралельна даній прямій. Так. Давайте далі розглядати. Так. Ще, якщо у вас є дві паралельні прямі у просторі, якщо одна з двох паралельних прямих перетинає площину, то, відповідно, друга так само буде перетинати площину. Тобто, бачите, тут пряму Б не добудували, тобто вона не обмежується саме ось цим відрізочком, який ви бачите на слайді. Вона має своє продовження. Вона має своє продовження. Далі пробуємо виконати певні завдання. Відкриваємо підручник, сторінка 250. Скільки площин можна провести через дві точки? Одну, дві, безліч, жодної, як ви думаєте? От уявили собі, у вас є дві точки. Уявили собі, у вас є дві точки. І через них проведена певна площина, так? Ну, наприклад, нехай буде от ось так. Через них проведена певна площина. Так.
Ось так, мабуть, зробимо. Через них проведена певна площина. Тож, як ви думаєте, скільки через них можна провести площин? Безліч. Чому? Тому що цю площину можна гортати ще навколо себе. Скільки площин можна провести через три точки? Одну безліч, одну або безліч, одну або жодної. Безліч. І останнє. Скільки площин можна провести через дві прямі? Одну, безліч, одну або жодної, одну або безліч. Але давайте спробуємо ось таке завдання виконати. Давайте з вами спробуємо виконати ось таке завдання. Так. Запишіть номер 25.8. Запишіть номер 25.8. Нічого складного в цьому немає. Одразу кажу, звичайна геометрія. І так, з точки А опущено перпендикуляр АБ на площину альфа. Точка С належить площині альфа. Знайдіть відрізок АБ, якщо АС дорівнює 13 см, БС дорівнює 5 см. Яким чином це можна зробити? Дивіться, провели площину. Провели площину. Ну, мов, сильно велику нам не треба. Провели площину ось таким чином. Далі.
Так.
Тепер дивіться, над площиною розташована точка А. Розташована, так, давайте ось тут. Розташована точка А. Далі, з точки А опущено перпендикуляр АБ на площину альфа. З точки А опущено перпендикуляр АБ на площину альфа. Позначаємо, що це в нас саме перпендикуляр. Позначаємо, що це в нас перпендикуляр. Далі, точка С. Точка С лежить на площині, ну, точніше, належить площині альфа. Тобто, умовно, ну, нехай буде розташована десь, ну, нехай буде десь ось тут. Точка С. Точка С. Далі. І що в нас є за умовою? Що в нас є за умовою? АС дорівнює 13 сантиметрів. Давайте так, 25, 8. Тут запишемо пункт 1, а нижче запишемо пункт. А, хоча стоп. Давайте так, рисуночок добудуємо. Тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо з'єднати Б та С, відрізок, який буде належати площині альфа. До речі, альфа теж треба підписати. Як альфа пишеться, не забули?
Ні.
Не забули.
Закрили.
І з'єднали А та С. Що в нас вийшло в підсумку?
Прямокутний трикутник.
Прямокутний трикутник. 1. Коротка умова. Коротка умова. Що в нас є? В нас є АС дорівнює 13 см. Далі БЦ. БЦ дорівнює 5 см. 5 см. Знайти нам необхідно перпендикуляр АБ. Знайти нам необхідно перпендикуляр АБ. Як це можна зробити?
За теоремою Піфагора.
За теоремою Піфагора. Тобто АБ у нас буде так, АБ буде дорівнювати. АБ буде дорівнювати квадратний корінь з АС в квадраті мінус БЦ в квадраті. Дивіться, щоб одразу знаходити сторону АБ, тобто можна розписати так, як ми з вами колись розписували. Можна розписати, я маю на увазі, що записати АБ в квадраті, а потім з нього взяти корінь. А можна одразу записати сторону АБ, а вираз записати весь під коренем. Тобто корінь з 13 в квадраті мінус 5 в квадраті дорівнює. Так, 13 в квадраті чому буде дорівнювати?
169.
169. 5 в квадраті.
25.
25.
Корінь зі скількох в нас виходить?
144, 12.
44.
144. І чому це дорівнює?
12.
12 сантиметрів. Записали. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. АБ дорівнює 12 сантиметрів. Дивимося, що в нас в другому. Тепер в нас є відрізочок АБ, який дорівнює 4 корінь з 3. Який дорівнює 4 корінь з 3 сантиметрів. Який дорівнює 4 корінь з 3. Далі, є в нас відрізочок. Це ми записали. Так, що в нас ще є? Якийсь ще відрізочок є чи ні? Ні, в нас є кут АЦБ, який дорівнює 60 градусів. Кут АЦБ, ЦБ, який дорівнює 60 градусів. Тобто, дивимося. Так, сторона АЦ 4 корінь з 3.
І кут АЦБ, ось цей куточок, який дорівнює 60 градусів. А знайти нам необхідно АЦ. А, стоп, у нас є АБ, знайти АЦ. У нас є АБ, знайти АЦ. Навпаки. Зараз ось тут 4 корінь з 4 корінь з 3, а АЦБ 60 градусів. Як знайти АЦ? Знайти нам необхідно сторону АЦ. Знайти сторону АЦ. А якщо я вам скажу, що синус кута АЦБ, синус кута АЦБ, це відношення чого до чого? Протилежний катет. Протилежний катет у нас АБ до гіпотенузи. АБ до гіпотенузи, до АЦ. Тепер підставляємо значення, які в нас є. Так, синус 60 градусів дорівнює АБ, ми знаємо 4 корінь з 3, поділити на АЦ. А чому дорівнює? Поділити на АЦ. А чому дорівнює синус 60 градусів?
Корінь з 3 поділити на 2.
Корінь з 3 поділити на 2. На 2. Дорівнює 4 корінь з 3. 4 корінь з 3 на АЦ. Тепер виражаємо звідси АЦ. Дорівнює 4 корінь з 3 помножити на 2, поділити на корінь з 3. Дорівнює. Дорівнює. Що можемо скоротити?
Корінь з 3.
Можемо скоротити корінь з 3. І що в нас залишається?
8.
8.
8. І залишається 8 сантиметрів. Записали відповідь. Сторона АЦ дорівнюватиме 8 сантиметрів. Записали. Параграф 6.25. Виконати письмово номер 25.9.